Того, чи будуть зміни прийняті в апараті Верховної Ради, а зокрема, чи будуть прийняті заяви про те, що ці депутати насправді не голосували ні електронно, ні підняттям руки. Це ми чекаємо до четверга. Якщо ж ніяких змін не буде, штамп «бракований кандидат у народні депутати» буде поставлений на цих трьох кандидатів. Щодо Комуністичної партії України, на жаль, в них офісу зараз немає. Один той, що був на Ковальській, він заклеєний печаткою Служби безпеки України. Інший офіс, якийсь підпільний, якщо ми, ну, хто чув ось на восьме березня, цей офіс, ну, не вважається їхнім офісом. Тому, власне, ми не маємо куди занести Адаму Мартинюку ось такий штамп і показати йому, що він бракований кандидат в депутати. По Катерині Ващук і Василю Демедюку поки не знайшли їх у списках жодних партій, тому не можемо і не, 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 зна-, не можемо поставити такий штамп, тому що вони не є кандидатами в народні депутати. Власне, ось така от ситуація є. Е, я не знаю, чи, чи, чи достатньо зрозуміло я пояснила, що відбувається. А рейд, рейд як, як такий ми проводити наразі.